Центр сучасного мистецтва функціонуватиме у комплексі приміщень колишньої фабрики повидла. 8 років тому їх придбав громадянин Швейцарії Гаральд Біндер і вирішив відновити історичну будівлю та зробити тут громадський простір.
Перше побачив цю будівлю, перша моя думка була, як рятувати її, тому що стан був дуже поганий. І друге питання таке було, що робити з нею. І я думав, що найкраще було б, якщо це буде якийсь культурний центр.
4 роки тому почались підготовчі роботи з реставрації, їм передувало дослідження будівлі, яка є пам'яткою місцевого значення. Про це розповіла програмно-виконавча директорка арт-центру Божена Паленська.
Перед нами поставало дуже важливе і складне завдання, що ми адаптовуємо всі будівлі під потреби сучасного мистецтва. І ми намагалися, залишаючи максимально просторі, прості простори, їх адаптовувати для того, щоб ми могли використовувати для мультидисциплінарного мистецького центру.
За словами Божени Паленської, багато приміщень можуть виконувати різні функції. Простір складається з відновленого комплексу будівель, у якому розмістили великий виставковий зал, крамницю і терасу. До комплексу входять і нові простори, де збудували сучасний чорний куб, який слугує репетиційною залою, аудиторіум, укриттям та офісом. Першою виставкою арт-центру стала експозиція про мистецтво під час війни.
Сама назва «Наші роки, наші слова, наші втрати, наші пошуки, наші ми», вона відображає ось цю структуру і певні такі загальні теми, які ми виділяємо в проєкті. Тобто це розмова, як я вже сказала, про те, як трансформуються відносини, про те, як трансформується мова, про те, як змінюємося ми самі, і, власне, про те, як змінюється мистецтво і мистецькі практики. Тому що, наприклад, в нас серед учасників і учасниць, і також тих, чиї, наприклад, портрети представлені у виставці, є митці і мисткині, які воювали.
За словами операційно-виконавчої директорки Тетяни Федорук, загалом площа арт-центру понад 3000 квадратних метрів. У команді проєкту 25 людей. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.